Здрастуйте, мої любі! Сьогодні знову з вами я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на 11 травня 2024 року на суботу. Новий місяць у Ракові розпочнеться о 5 годині 13 хвилин. Четвертий місячний день почнеться о 6 годині ранку. Символ цього дня – дерево пізнання. Трошки про місячні ритми. Ще в давнину астрологи, які спостерігали за рухом планет, зірок та за людською діяльністю, помітили, що взаємне розташування світил, їхні сходи та заходи впливають на життя людей, визначаючи зміну самопочуття та настрою. У подальшому за місяцем почали визначати найбільш сприятливі періоди для здійснення різних побутових, оздоровчих та релігійних дій. Наприклад, час господарських робіт, сівби, жнив, покосу та першого вигону худоби на пасовище, укладання шлюбу та початок будівництва будинку, навіть зачаття дитини визначався циклічною зміною фаз місяця. Сучасна наука підтверджує, що місяць дійсно дуже впливає на людину і на всі сфери її життя. Займаючись повсякденними справами, відпочиваючи, виконуючи якусь роботу або здійснюючи якісь вчинки, ми, наприклад, не помічаємо, що весь цей час живемо у ритмах місячної доби, тому що сприймаємо їх на підсвідомому рівні. А якщо це знати, то цим можна скористатися. Любі мої, прислухайтеся, беріть на озброєння, змінюйтесь, бо праця над собою змінює долю, змінює здоров'я, змінює життя. І так, четвертий місячний день – це період отримання інформації. У цей день людині відкривається істина про її реальне становище. У четвертий місячний день вона стикається сама з собою і з такою, яка вона є насправді. День, неначе дзеркало, показує людині її справжнє обличчя, і в цей період та не може прикритися ніякими масками, жодним одягом. Ким би людина не була – жебрак чи успішний бізнесмен, спортсмен чи директор будь-якої компанії, цього дня вона все одно зіткнеться зі своїм справжнім, а не вигаданим «я». З цієї причини одні вважають четвертий день поганим, а інші гарним. Все залежить від того, наскільки ми дійсно розвинуті духовно, чи рухаємось вперед, або, як і раніше, стоїмо на місці і наскільки готові зустрітися із собою справжнім. Дуже важливо в цей період провести у своїй душі кордони між добром та злом та визначити своє місце у їхньому протистоянні. А тепер місяць у ракові. Сузір'я рака – це обитель місяця, оскільки він є його управителем. Тут він у себе вдома, тому вплив місяця найбільш сильний саме у даний проміжок. Місяць у ракові дарує сильну інтуїцію, підвищену чутливість. Люди в цей період бувають дуже вразливими, замикаються у своєму внутрішньому світі, їхня поведінка відрізняється нестабільністю та непередбачуваністю. Спостерігаються швидкі перепади настрою, причому від майже істеричних веселощів до найглибшої депресії, тому бажано в цей час менше бувати на людях. Події зовнішнього світу відходять на другий план, а на першому опиняється наш внутрішній світ. Не поспішайте, не робіть нічого необдуманого. Саме зараз краще 7 разів відміряти та один відрізати. Не ризикуйте марно. При місяці в ракові будьте обережні, є ризик бути втягнутими у неприємні ситуації. Якщо ви прислухаєтесь до своєї інтуїції, вона вас не підведе. При місяці в ракові займіться наведенням порядку в домі. <laughs> Пробачте, не перевтомлюйтесь, будьте уважні до себе та інших людей. У цей період вразливий шлунок, тому операції на ньому заборонені. Не варто приймати хімічні препарати. Рекомендуються процедури із виведенням каменів та шлаків. Можна лікувати та видаляти зуби, ставити протези. Показано операції на ногах, колінах та сухожиллях. Якщо на протязі 2-3 днів раку ви впливаєте на область грудей, легень, шлунку, печінки, а також жовчного міхура, лікування вдасться вдвічі корисніше та ефективніше, а от операції небажані, навіть шкідливі. Робимо масаж великих пальців та центру долоньки із 7 ранку до 9 ранку для профілактики та лікування шлунку. А іще, коли навалилась непомірна турбота про когось, якій ви поки що не можете дати раду. А іще, коли вас достає стан відчаю. А з 9 по 11 годин ранку робимо масаж великих пальців та центру долоньки для профілактики та лікування селезінки. Наші страхи та стреси, душевні переживання, вони переходять згодом у фізичні хвороби. А якщо їм вчасно не дати ради, то це, вибачте мене, капець.
Якщо виник стрес, тут же орган, який за це відповідає, дає про себе знать. Вихід – прощати та відпускати стреси. А поки не навчились висвобождати стреси, робимо масаж пальців рук. Любі мої, на сьогодні досить. Я вас люблю, я вам щиро дякую за ваші коментарі, за вашу підписку, за ваші перегляди. Я вас люблю. До завтра. З вами була Бабка Люся. На все добре.